Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, починається у нас робота. Оранка не закінчилася. Зима, зима прийшла, <laughs> треба трошки пропалювати. Що було, вже трошки спалили. І зараз, поки ще трохи на городах сировато, на полі ми їдемо рубати щепу арпалом. Ось такі справи. Так у нас все тут під'єднано, гарненько стоїть, прицеплений, все. Так вцепили і пражимо. Зараз покажу, на який об'єкт. Ось у нас, бачите, отакий об'єкт є, тільки не тут. Це теж наше, треба буде все вирізати, прибрати, почистити. Так, ось ми приїхали сюди. На цей участочок у нас городика тут десь до тридцяти сотих, тридцяти вже й нема. Так ми вооружилися. Бензин, масло, сокира, пилка, гралі закидати. Треба намаслатися самому. Будемо тут самі працювати, мабуть. Хлопці зайняті. Тут під цим краєм не буду, може хіба що щось пару сокірок. А то воно тут от, де я не молотив. Бачите, воно взагалі тут не росте. Не хоче нічого рости. Вдоль посадки. Сонце звідси. І воно там, там ще більш-менш. А тут а от ми півтора метра, навіть два метри, нічого нема. Просто нічого. Так. Тракторець хай почекає поки мій. Там теж чоловік щось робить, не знаю, що ж один. А наша задача ось оцього. Трошки. От, щоб, ну, дивіться скільки. Тут воно там хоче рости, а ми тут вже молотимо, а щось його горати так само. Тут півтора-два метри. З цієї сторони треба гарненько все почистити, повалити і щоб можна було пригорати. Хоч би сюди саме де є, щоб тільки не мішало все в кущі, в кабіну. Звісно, сороківцям я дерево там під корнями тільки шелепували <laughs> ці, ці гіляки, а на цьому що, шкода, блін. Сороківця та кабіна маленька. Він хорошо дуже в садку ним було. Кабіна маленька, десь між яблуньками проорувати, те все, коротше, таке. Ну що ж, працюємо поки місяць. Взяли пилочку і до роботи. Покажу, що зробимо. Так.
Не знаю, скільки пройшло часу, але ось такої вже роботи в мене зроблено. Трошки стовбурки повитягував, понадрізав те, що висіло сюди на город. Ось такі го. Да, півтора бака спалив на щілю сто вісімдесят. Такі гілячки поставалися, зараз я буду це грузити назад, а те буде наперед кидатися. Ось так. Да, хороші тут дровинячка, вони такі якраз мені котел рубати навіть не треба. Ось. Порізав, порізав, покидав. Ну, розпалити, звісно, відносно треба сухими. І потім ці закидаєш і будуть горіти то, що треба. Треба буде їх це все спиляти. Воно мішає і мені сюди, там людині он до. Це така стежка. Тут, мабуть, сотих тридцять буде, аж там звідти і до того. Ось так, бачите. Такий кусочок роботи. Вже одну футболку поміняв. Мокрий. <laughs> Але добре, що футболочка є. Зараз будемо пакувати на щепореза. Ось так у нас. А зараз, ну що, зараз трошки поб'ємо, покажемо, як виходить. Ось така у нас плантація. Чуть-чуть вийшло. Ну що ж, пігнали. Ось так, шановне панство. Ми працюємо. Отаке в нас було. І ось так у нас виходить. Так виходить. Ці вкидаємо трошки назад туди. Може розкидаємо. Ось така площа. Гарненько. Тут вже де, те все вже там вигориться. Вже тут нема, що десь якісь гілячка може валяється, це, це не страшно. Ось так, ще це во. Кинути. Ось так працюється. Все затримує, затримка оце в цьому гому, бля. Кидати його наверх, сюди. Вон гради і це маслається, бля. Капітально. Треба щось думати. Сюди цього погрузчика, це було б чітко. Але вже обратно вже. Той погрузчик там на гідравліці. А тут фіксованого положення немає щось. Не можу знайти. Включаю, тільки підняв і опустив. Заглибив і вимілив, якщо що. А щоб так зафіксувати, що то тут, мабуть, немає. Не можу я розібратися. Скоріш всього, що немає.
Може, що хто знає, то напишіть ну, там, як його можна зробити. Ну, менше з тим. Але в погрузочці це взагалі капітально. Тут і самому я, от я, наприклад, сам зараз працюю. Трошки, да, тяжковато. І довго, поки нарізав. Ну це ще півбіди. Нарізати там, ну, откидати грубі. А от, наприклад, це, що я порізав оце тоненьке, то воно дуже добре. Отак як лежить, приходиш, береш, береш і кидаєш. Бо коли воно лежить на купі, вже складене, і з купи витягувати, я не знаю, це є в мене там одна купа, але не знаю, що з нею робити. А тут воно так лежить, ти береш по одній, по одній, ходиш, закидаєш, закидаєш. От зараз теж туди од'їду. Це вкинемо, і те вкинемо. Туди од'їду і це все буду носити. Посередині заходжу і так чук-чук-чук-чук-чук, і воно гарненько виходить. Зараз трошки перекуримо, бо пихав то. Та щось сьогодні погода така. Жарить капітально. Ось так. Паршиво накидати. Воно таке йожиком накидав і вже повний. Там його нема нічого, з ресори навіть нічого не видно. А об'єм, об'ємисте. Ще назад ще таке гілячок треба накидати. Ось так працюємо. Зараз перекуримо хвилин п'ять і будемо далі працювати. Ось так ми з Божою допомогою вирубали і ось стільки ми нарубали за сьогодні. Так почали ми в два, без п'ятнадцяти два, а зараз шістнадцять нуль три. Блін, почти два часа. Ні, щось, щось не так. дванадцять, тринадцять, а може бути, що там пробував, настроювався. Чи тринадцять п'ятнадцять. Так, почали чи тринадцять п'ятнадцять, чи тринадцять сорок п'ять, не пам'ятаю. Ну, коротше, два-три часа все ми працювали. Ось такі у нас пеньочки залишилися. І така купка, купка щепи. Там дровішки, тут щепа. Не щепа, а рубані дрова мене там переправляли. Не раз. Це не щепа, каже, це рубані дрова. Це рубані гілки. Ось, повний прицеп. Там ще трошки осталось. Ну, ще втрамбувати, вдома там є ще не, не, невеличка купка, треба перерубати і заодно завести, щоб два рази цією херньою не їздили. Може, так і нарубаємо сюди щось. Ну, побачимо.
Тут аж цього караги такі, блін. Що я зразу, я вже там почав добре вирізати, а тут не дуже. Ну нічого. Я думаю, ми тут все почистимо, гарно зробимо. Потім будемо кропити, вирізати це все. Фух. Потім заїхав кропілочкою. Прокропив і все. І воно собі тут викропилося. От тридцять сотих це не до межа йде. Так і воно мало би бути. А тут сотих двадцять, а може і нема. Так, не забути сокірку, пилочку. Ось таким результатом ми закінчили сьогоднішню працю. Так що, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.